Після кожного навчального використання турнікету нам потрібно повністю його розпустити і після цього розкрутити наш комірець. І після цього прошу звернути увагу, внутрішня стропа, наприклад, турнікету CAT, прошита аж в самому кінці і протягнута по всій довжині турнікету. Після кожного навчального використання турнікету вам необхідно його розтягнути для того, щоб внутрішня стропа розправилась. Якщо вам по тій чи іншій причині, ви там його розклали і так далі, вам потрібно його скласти в першочергове положення, ви продягаєте його через отвір в пряжці і, орієнтуючись на надпис CAT турнікет, заліплюєте його так, щоб він був орієнтовно десь посередині. Після цього розвертаєте липкою стрічкою і складаєте її один до одного. Після цього заводите ріжки, заводите сам вороток в ріжки і прошу звернути вашу увагу наступне. Ніколи не носіть ваш турнікет з закритою наліпкою Time. В випадку використання турнікету ви просто не зможете її в потрібний момент розліпити і так далі. Наліпка Time повинна завжди знаходитись відкритою. Особливості накладання турнікету на ногу. Крім того, що там є певні особливості, прошу звернути увагу на те, що не завжди в нас в умовах бойових дій буде можливість стояти в повний зріст або хоча б спуститись на коліна. Іноді обставини будуть вимагати від нас максимально зменшити наш силует, і нам буде хотілося бути такими маленькими, невидимими і так далі. Тому зараз буду демонструвати, як накладається турнікет в максимально низькому положенні. Для прикладу, на нозі. Прошу звернути увагу на наступне. При пораненні загальна рекомендація. Поранена кінцівка має знаходитися доверху. Так як ми не можемо взяти і розкрити турнікет, закинути його петлею собі на ногу, оскільки нам заважає спорядження, можливо, наша нога буде непрацездатна. Ми беремо за штанину і максимально посуваємо ногу до себе. Також не рекомендую намагатися одягнути турнікет через ногу. В такому випадку ми повністю його відкриваємо і після того, як ми перевірили, що нам нічого не заважає накласти турнікет на ногу, немає ніяких твердих предметів в кишенях і так далі, ми просовуємо під анатомічно придатною частиною, саме під коліном, наш турнікет і максимально високо, наскільки це можливо, його фіксуємо.
І після цього працюємо наступним чином, так само як з рукою. Закручуємо наш комірець і фіксуємо наліпкою Time. Перемістившись в зону укриття, обов'язково вказати час на наліпці та в картці пораненого. Прошу звернути вашу увагу про те, що турнікет в зоні КУФ або Care Under Fire, в зоні під вогнем, де є пряма безпосередня загроза для вас, вашого життя та здоров'я, турнікет накладається максимально високо та максимально щільно від місця поранення. Якщо ви перемістилися в укриття і можете візуалізувати місце поранення, в такому випадку турнікет накладається 10-15 см вище місця поранення.